Всім доброго раночку. Ось і прийшло літо. В тепличці на городі все дуже швидко росте. Покажу вам невеличкий огляд, а тоді зроблю друге відео більш детальне. Це огірочок Северін. Їх чотири, але цей пішов швидше рости. Помічниця бігає Лола. Їй тут нравиться. Так, не будемо відвлікатися на кішку. Полуничку вже збираю, потрошку їм. Не дуже ще солодка, не знаю чого. Може, треба давати визріть. Квіти радують. Мешуай, вже так швидко пішли всі рослинки. Утром встаєш, вони вже всі великі. Це чері. Купляла на ринку без назви. Вже квіточки. Починаю потроху підтягувати, щоб не падали на вірьовочки. І розквітла вся моя сурфінія. Це я їм тут роблю болото, щоб вони купались, квіти. Ставлю їх, замочую.